В чому переваги капеланства? М, а, Що воно, а, по-перше, переходить на професійні рейки, і е, воно забезпечує системну регулярну роботу. Капелан-гастрольор — це хорошо, але капелан, який постійно, да, бу- е, є поруч, да, це.
Сергій, ну ти зараз словом гастрольор трошки принизив, я думаю. Багатьох, хто багато років ходить в лікарні і служить.
Ні, ні, я ж кажу- Так, ні, я кажу, що це хорошо. Я кажу, хорошо.
А, в хорошому сенсі.
Так, да, в хорошому сенсі. Ну, особливо військовому, коли людина могла раз на квартал поїхати на передову, а, але вже вона одягала, ну, форму військову, е, табличку капелана. Але це не те капеланство, коли ти в підрозділі зранку до ночі кожен день. Тому тут прошу, щоб е, не ображалися, ну, колеги. Але ми м, кажемо, що і якщо ти в лікарню приходиш раз на місяць чи раз на тиждень, на півгодинки після роботи, е, це тобі велика подяка. Але це зовсім інше, коли уяви- уявіть собі, ви кожен день ви туди приходите як на роботу, ви знаєте всіх по імені, ви знаєте адміністрацію, ви знаєте персонал, ви знаєте пацієнтів, вони знають, де ви є. Системна робота, де важкі випадки, де, ну, деякі ситуації, тобто, ну, результативність значно вища. А, ну, і плюс ви вже більш ефективний саме в душпастерській роботі, не в євангелізації чи в рит- ну, проведенні ритуалів, а саме, ну, якби в душпастерстві, ну, яке, зокрема, передбачає, ну, таке регулярне консультування, ну, якби таку системну роботу. Хтось у тебе разова консультація, а когось ти ведеш тривалий час.